Вітаю всіх! Дивимося великий розклад Ленорман на найближчі події в вашому житті, які будуть саме з вами відбуватись до кінця січня. Шукаємо карту Бланки і починаємо аналізувати розклад. Розклад широкий, в будь-яку сферу життя, на те, що було, на те, що буде. Прекрасний розклад, якщо вам потрібно, можете звертатись за ним до мене. А мій телефон на моєму каналі в шапці профілю. Дивимось. Дивимось і викладаємо розклад 9 на 4 до кінця січня. Беремо основне бланку, тому що тут можна говорити годину цілу, тому що сфер багато. Зараз мені треба, щоб все помістилось. Це буде трошки поки не рівненько, але ми викладемо зараз. І так, Бланка попала в нас в дом якоря, що говорить про її кар'єризм, в першу чергу, на те, що по іншим сферам все буде стабільно, але кар'єра зараз є головним фактором, який, знаєте, ну, давліє над іншими питаннями. Тобто буде питання стабільності, питання юридичного характеру можуть бути, офіційного такого або доказування своєї правоти, тому що мітла в домі самої Бланки. І що буде самим основним, що я можу сказати, ви дуже багато всього пройшли за цей рік, і дуже багато карт над Бланкою, що говорить про те, що дуже багато думок є, але їх реалізувати треба вже в іншому періоді. Тобто до кінця січня будуть відбуватися ще певні ключові моменти, на лютий місяць ви можете зайти вже зовсім іншою людиною. Тобто, от в карті Хреста вас падає конюшина, що говорить за нові шанси, знаєте, коли вам свише допомагають ну, от сили верховні, для того, щоб ви рухались над чимось вперед. Тобто у вас період, саме основний в житті перейде вже в лютий місяць і, можливо, почне нову сторінку вашого життя. Давайте подивимося, де сам якір лежить, якщо ми говоримо за кар'єру, то якір лежить в нас в домі чоловіка. Це може бути, до речі, стабільний чоловік, який з'явиться в вашому житті. Якщо він у вас є, то тут все спокійно і, знаєте, зважено, я би сказала. В карті будинку, наприклад, в нас Карту нашої домівки лежать зустрічі багато. Можливо, це пов'язано зі святами, з новорічними, з тим, що зараз ви будете бачитись і виходити якби в світ. От, а ви можете побачитись з рідними вам людьми, тому що в домі сада луна, а в луні корабель. Ви можете просто поїхати до рідних і обов'язково зустрітися. Дорога навіть може бути не дуже близькою, і це дійсно пов'язано з вашими рідними, яких ви, можливо, давно не бачились, тому що в кожного були свої перепони, кожен займався своїми справами, і ви просто не могли побачитись. Знову ж таки, можливо, через те, що у вас елементарно не було відпустки. Що буде саме ключове відбуватись? Карти долі в великому розкладі Ленорман, ключ. В домі ключа будинок говорить за те, що ключові рішення будуть фінансового характеру зроблені. Можливо, ви навіть можете купити нерухомість, можливо, будете дуже активно обирати житло, а можливо, просто рішення, які назрівали, пов'язані з вашою сім'єю, вони вирішаться в вашу сторону, тому що риби, в принципі, в домі риб ключ, а самі риби в домі собаки, що говорить за те, що вас підтримають рідні. Тут буде душевний стан просто в спокої, ситуація заспокоїться. Бланка, як я казала, в домі якоря говорить за ваш кар'єризм зараз дійсно. І непогані гроші можете отримувати дійсно разом з своїм другом, напарником, колегою. Хтось дуже сильно хорошо вас підтримує. І далі карта долі – це в нас загалом конюшина в хресті, що говорить на те, що ви заслужили певні вже нарешті якби привілегії в своєму житті, і цей період це вже буде після січня. Тобто ви з оцією картою в хресті входите в наступний період. Що ще можна сказати? Біля чого будете крутитись постійно і за щось будете хвилюватись. Це гора в дереві, що говорить про те, що ви, можливо, по здоров'ю, якщо говорити за здоров'я, маєте певні блоки. Тобто тут можна розглядати окремо просто саме здоров'я. Давайте подивимося дерево. Ну да, дерево може бути, що можуть бути якісь сезонні, знаєте, такі ОРВІ, от щось такого плану, що капельним шляхом переноситься, і можете, знаєте, трошечки недомагання таке відчувати. Ще може бути, знаєте, от через дітей, от десь, як діти можуть це принести. Якщо у вас нема своїх дітей, то все одно десь побуваєте, де були діти, може бути незначне щось таке. Далі, що буде крутитись біля вас, це, знову ж таки, реалізація, тому що башня в домі лисиці говорить про те, що ви і лисиця поряд, говорить про те, що ви фінансово будете більш незалежними в цей період. Ви зрозумієте чітко, як заробляти, як ставити плани і їх досягати. Вершник в домі крис говорить про те, що може бути дуже хаосний сам період, і це нам показує також коса, яка почала взагалі, у вершнику лежить коса, тобто ви можете ризикувати з тим, що пов'язано з вашим досвідом. Тобто я накопичила свій досвід, я можу дозволити собі цей ризик.
І вам все одно обов'язково треба буде зробити вибір для того, щоб розвиватись, тому що у вас в конюшини лежить розвилка, і сонце лежить в самій розвилці. Тобто це говорить те, що я можу яскраво себе проявляти, я готова до нових етапів в своєму житті. Ну, давайте подивимося, чи будуть ще зміни, якого можуть бути характеру. Можуть зміни бути пов'язані з навчанням, щось можете вивчати активно. Сама книга в нас лежить, подивимося, де, тому що тут лелеки в домі книги, а книга в нас в домі коси. Тобто це може бути навчання, яке раптом, знаєте, як звалилось на вашу голову, але потрібно для вашого розвитку, причому дуже сильно потрібно. І вас заставлять щось вивчити <laughs> нове для себе в січні місяці. Ну, я маю на увазі, вищі сили заставлять вас. Також може бути налагодження з другом стосунків. Знаєте, така чуттєвість, коли все зрозуміло, один одному сказали, розібралися, заспокоїлися. Ну і тут загалом можна по сферам ще читати, ну, ще довго. Да? Ми казали, що сам якір, давайте вже ще раз резюміруємо. Сам якір лежить в нас в домі мужчини, я відволіклась, да? Тобто ви лежите в домі якоря, це дом кар'єри. Якір лежить в мужчині. Що може говорити? Про те може говорити, що ви активно просуваєтесь в кар'єрі, бо що мужчина показує ще активність, самоконтроль, самодисципліну, коли ви самі вирішуєте, що і як іде. І сам мужчина в нас лежить в домі при цьому сонця, і над ним сонце, і біля нього корабель. У вас розширяються можливості для саморозвитку і для розвитку вашої кар'єри загалом. Вам прийдеться чомусь навчитися ще, причому на ходу. Дуже цікаво, нам показують якісь знання, які треба буде обов'язково пройти. І ну, от таким чином. Дуже сильний період для вас, дуже сильний період. І у вас ще є підтримка, до речі, старшої людини або якийсь покровитель, мужчина, який, знаєте, він може бути з вашого дому або дуже рідний вашому серцю. Це може бути батько, мати, це може бути друг, який вхож в ваш дом і який, знаєте, є вашим покровителем, тому що медвідь в домі серця, що говорить за те, що підтримка, коли вона вам буде дуже потрібна, вам забезпечена. Тобто, в принципі, знаєте, все прекрасно. По змії можу сказати, що по дому змії завжди звертаю на нього увагу. Змія в змії може говорити, тут нема дерева поряд, тому це більше не за здоров'я, це за якусь жінку в вашому житті.
Старша за вас, або трішечки хоча б старша за вас, з якою у вас були якісь такі, знаєте, недосказаності, вам здавалось хитрощі, може бути ще хитрощі, але все благополучно закінчиться, тому що букет собака закриває змію, і говоримо за те, що ви заспокоїтесь, і тут зміни підуть на позитив. Тобто, якщо був якийсь у вас навіть, якщо був раптом ворог, і ви, наприклад, там робили якісь процедури для того, щоб поняти, хто це недобре до вас дихає, то тут все теж завершиться. Ну, таким чином, це тільки кусочок того, що можна сказати, тому що дуже важливо вибирати сфери. Наприклад, коли я роблю великий розклад Ленорман, звичайно, ми дивимося, де сама Бланка, да, що на неї впливає. Тобто тут довго читається, тут 5 технік читається. Далі ми дивимося, що з домом буде, да, що з вашим домом, з вашим оточенням близьким, інтимною зоною, да, вашого життя, що в кар'єрі, що в соціумі, що з дітьми, що з коханим, що людина про вас думає взагалі, чи буде інше якесь кохання. Оце все можна дивитись в великому розкладі Ленорман, і за нього я можу говорити прямо годинами, я його дуже люблю. Він просто, ну, він чудовий розклад на всі сфери життя. Я би сказала, що це самий крутий розклад, який я, в принципі, знаю. Дякую вам за увагу. Прекрасної вам кар'єри, доказів свого фінансового становища, знаєте, щоб було підкреслено ваш статус, тому що вам це зараз всі карти показують. І всього-всього найкращого, ставте вподобайки, лайки. І до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал і чекаю вас в своїх клієнтах, якщо є у вас така потреба.